Всім вітання! Сьогодні у нас шістнадцяте лютого. Вчора був вихідний день. Була можливість поміркувати над тим всім, що відбувалося протягом останніх експериментів. І як бачите, зараз в мене на столі лежить десять метрів провода, скручених, як ви бачите. Но це ще не біфіляр. Хоча він подвійний провід, це подвійний провід, а щоб вже був біфіляр Тесла, то його треба скомутувати трошки по-іншому. Експеримент буде полягати в чому? Синій провідничок, фаза, ватметр і заходить синій з цієї сторони вільний, тобто коло не замкнене, немає ніяких конденсаторів, нічого. І з коричневого провода, який цей кінець також бачимо вільний, заходить на схему, яку я демонстрував в попередніх відео. Так, заряд конденсатора десять мікрофарад, нуль чотири вольта, нуль три вольта. Включаємо. Акцентую, струм нульовий. Немає ні нуль три, ні нуль, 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 нуль. Абсолютний ноль. І це зрозуміло, тому що коло в нас не замкнене. А заряд конденсатора відбувається. Помаленьку. Це можна прискорити однозначно. Зараз ми над цим попрацюємо. Я починаю експеримент і так би якби разом з вами починаю рухатись далі. Тобто ви зрозуміли, що навіть по паралельному проводу відбувається передача енергії. сто тринадцять, сто чотирнадцять іде. Якщо зараз взяти вольтметр, поставити один кінець на землю, інший, якщо у нас під'єднано на синій, то на коричневому проводі у нас є різниця потенціалів. Якщо у нас є різниця потенціалів між проводом і землею, то ми цю різницю потенціалів можемо знімати. Тобто у нас зараз Струм нульовий, коло розімкнене, все на столі, зрозуміло. І ми бачимо заряд конденсатора. Можливо, що він на такій позначці і зупиниться. Він повільний. Зараз я зроблю зупиночку і продемонструю далі. Так, конденсатор у нас заряджений. Розряджаємо. Так, розрядили. Так, там ще залишок. А, ну, включено, вибачаюся. Так, зараз розрядимо ще раз. Так, ноль. Конденсатор. На столі появився чорний щуп. Зараз, коли я включу, зразу буде відбуватися заряд. Так, пішов заряд, але заряд повільний. Тепер я стаю на цей щуп. Це не є в нас не фаза, нічого. От, демонструю. Можу взятися рукою, мене не б'є нічого. І дивимося тепер на заряд. Я ставлю на фазу. Так. Зарядився, розряджаємо знову. Так. Контакт. Так, конденсатор я розрядив. Тепер включаємо по новій. Струм нульовий, коло не замкнене. Тепер я даний щуп ставлю на синій провід з цієї сторони. Заряд так само виріс. Струм як був нульовий, так і нульовий залишився. Так, демонструю. Коли я доторкаюся, у мене відбувається заряд. Струм нульовий. Тепер роблю зупиночку.
Так, перед нами схема. Я оцей щуп, який я ставив, це в мене можна було сказати, що ця стрілочка на схемі. Тобто я додавав те, що я робив в попередніх експериментах, і у мене заряд зразу виростав так, як в попередніх експериментах. Але завдання в мене сьогодні було подивитись, чи сам біфіляр так само передає, <coughs> вибачайте, чи радіантна енергія передається по паралельних проводах. Я продемонстрував, що достатньо навіть двох проводів, не роблячи там ніяких конденсаторних обкладок. Уже тут використовується ємнісний зв'язок, і у нас відбувається заряд конденсатора. Можна сказати, що конденсатор слабенький. От є ледачі люди, які лінуються дивитись відео. Нагадую, що замість цього конденсатора паралельно з ним я ставив акумулятор. І заряджався акумулятор. Не якийсь там галімий кандюк, а акумулятор заряджався. Це вже є суттєво. І ватметр показував нуль ватт, нуль, наголошую, і нуль ампер. Через що? Через те, що коло у нас не замкнене. Коли коло не замкнене, струм у нас нульовий. Я думаю, це буде зрозуміло. Щоб відео не було довге, можливо, я сьогодні ввечері викладу ще одне. От, поки що я продемонстрував, що над біфілярами і трифілярами також можна провести експерименти, чим я сьогодні займусь. А вам продемонстрував, що навіть з біфіляра можна зняти невеличку енергію, яка заряджає конденсатор при нульовому струмі. Всім успіху і до нових зустрічей!